Оновлення у сфері оформлення лікарняних – це черговий крок до впорядкування системи соціальних виплат. Нещодавно ухвалений закон уточнює правила видачі електронних і паперових листків непрацездатності, посилює контроль з боку пенсійного фонду та визначає порядок повернення неправомірно виплачених сум. Документ ухвалено на базі законопроекту номер тринадцять нуль шістдесят два від четвертого березня двадцять п'ятого року. А чинності він набере вже у дві тисячі двадцять шостому, через два місяці після офіційного опублікування. Точна дата поки що невідома, адже закон ще не підписаний президентом та не опублікований. Але розберемо оновлення і поговоримо про зміни у порядку оформлення та перевірки листків непрацездатності. Верховна Рада ухвалила зміни до Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, якими уточнено правила оформлення листків непрацездатності, порядок їх перевірки та відповідальність медичних закладів і лікарів. Закон має на меті посилити контроль за виплатами, за лікарняними та зменшити кількість необґрунтованих медичних висновків. Підставою для призначення допомоги по тимчасовій непрацездатності та вагітності і пологах є листок непрацездатності, сформований на основі медичного висновку про тимчасову непрацездатність. Порядок видачі, продовження та обліку таких листків визначатиме Міністерство охорони здоров'я, погоджуючи його з Пенсійним фондом України. Перевірки листків непрацездатності проводитимуть територіальні органи Пенсійного фонду України. Але внесено зміни в статтю двадцять сьому Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування, і тепер контролери Пенсійного фонду зможуть перевіряти обґрунтованість видачі та продовження листків непрацездатності, у разі потреби залучати уповноважених лікарів, затверджених рішенням правління Пенсійного фонду для оцінки правильності медичних висновків. Порядок перевірок і визначення статусу уповноваженого лікаря має затвердити Кабінет міністрів України. Отже, перевіряти законність виданого лікарняного зможуть лише спеціально уповноважені лікарі, які мають необхідну кваліфікацію та відповідний досвід. Вибір таких лікарів відбуватиметься автоматично через електронну систему охорони здоров'я, без будь-якого ручного втручання. Це так званий екстратериторіальний принцип, коли перевірку може здійснювати фахівець з будь-якого регіону, не маючи доступу до персональних даних пацієнта. Такий механізм покликаний зменшити ризики корупції та забезпечити реальну незалежність перевірок. У законі прописано персональну відповідальність лікарів за формування необґрунтованих медичних висновків про тимчасову непрацездатність. Якщо перевірка встановить, що лікарняний видано без достатніх підстав, відповідальність несе заклад охорони здоров'я або фізична особа-підприємець-медик, який його видав. У цьому випадку пенсійний фонд зможе вимагати від медзакладу виправити порушення або повернути неправомірно отримані кошти. Таким чином, функції перевірки і контролю зосереджуються в одній структурі – Пенсійному фонді України.
Якщо пенсійний фонд після перевірки встановить, що лікарняний видано без належних підстав, він у такому випадку повідомляє протягом п'яти днів про порушення медзаклад або лікаря, може зупинити фінансування страхових виплат, вимагає компенсацію неправомірно виплачених сум. Медзаклад або лікар мають десять днів, щоб або компенсувати суму, або оскаржити вимогу до пенсійного фонду. Скарга подається письмово з аргументами і доказами, що необґрунтованість висновку сталася не з вини лікаря. Як же діятиме механізм компенсацій і оскарження? Процедура передбачає кілька ключових етапів. Пенсійний фонд встановлює порушення необґрунтований медичний висновок. Надсилає вимогу закладу охорони здоров'я чи лікарю фізичній особі-підприємцю компенсувати суму неправомірної виплати. Заклад має десять днів, щоб сплатити суму компенсації або подати скаргу. Розгляд скарги триває до тридцяти днів і може бути продовжений ще на п'ятнадцять днів, якщо рішення не надсилається вчасно, скарга автоматично вважається задоволеною. Якщо скаргу відхилено, заклад чи лікар мають сплатити компенсацію протягом десяти днів або звернутися до суду. Крім того, відповідно до пункту п'ятого статті двадцять восьмої Пенсійний фонд може нараховувати пеню нуль цілих одна десята відсотка за кожен день прострочення після закінчення встановленого строку. Вимога Пенсійного фонду про компенсацію має статус виконавчого документа, що дозволяє її примусово стягувати через виконавчу службу. Заклади охорони здоров'я або ФОП-медики, які змушені компенсувати виплати, отримують право регресу, тобто можуть стягнути суму з лікаря, який зробив необґрунтований висновок. Розмір відшкодування визначає сам заклад, але не більше сплаченої суми компенсації. Це означає, що кожен лікар персонально відповідатиме фінансово за помилку при оформленні лікарняного, якщо вона призвела до неправомірних виплат із фонду. У прикінцевих положеннях з'явився важливий пункт. Міністерство охорони здоров'я за погодженням з пенсійним фондом визначить порядок видачі листків непрацездатності у паперовій формі. Нагадаємо, що наразі дозволено видавати паперові лікарняні листи, а перелік дозволених випадків затверджено наказом Міністерства охорони здоров'я номер тисяча шістдесят шість. Такі листки є підставою для нарахування допомоги по тимчасовій непрацездатності та по вагітності і пологах. Змінами передбачено особливий порядок для сумісників. У таких випадках використовується засвідчена копія лікарняного, а для ФОПів і самозайнятих осіб використовують копію, засвідчену закладом, який її видав. Ця норма тимчасова. Вона діятиме до трьох місяців після завершення або скасування воєнного стану. Тобто паперові лікарняні повертаються лише як альтернатива в умовах воєнного часу.
Що ухвалені зміни означають на практиці? Для роботодавців отримання лікарняних стане більш контрольованим, зменшиться кількість сумнівних або подвійних виплат. Проте процес може ускладнитися через перевірки і можливі затримки виплат, якщо виникне спір між лікарем і пенсійним фондом. Для медичних закладів і лікарів, в тому числі ФОП-медиків, зростає рівень відповідальності, як адміністративної, так і фінансової. Важливо фіксувати кожне рішення медично обґрунтовано і документально підтверджено. Для працівників право на допомогу не змінюється, але строки виплат можуть продовжуватися у разі перевірок або спірних випадків. Нові норми суттєво посилюють фінансову дисципліну в системі соціального страхування. Пенсійний фонд отримує реальні інструменти контролю від перевірок до примусового стягнення коштів, а медична система – чіткі правила і персональну відповідальність. Водночас закон зберігає баланс, дає можливість оскаржувати рішення, зупиняти нарахування пені і навіть автоматично визнавати скаргу задоволеною, якщо пенсійний фонд не встигає розглянути її вчасно. Це ще один крок до єдиної прозорої моделі електронного обігу лікарняних, яка має забезпечити справедливість як для застрахованих осіб, так і для держави. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх ей ай-консультанту від «Семінар», який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш ей ай-консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. До зустрічі у наступних відео.